Йоу, всім привіт, друзі, з вами DenisPro двадцять дев'ять К.
І Маргарет.
Так, і цього разу граємо знову ж таки в Roblox, але в прятки.
Ну да, я заховалася так, що Денис мене навіть не знайде.
М- м- мене самого не знайдуть, але я на такому,
Так, я камінь поки що.
я так сказати, на дуже поганому місці стою.
Аби ж ви зараз бачили, ви скоро будете бачити, що я весь цей час робила. Ми скоро знов зробимо прятки, і ви побачите, як я на що, чи я говорила Денисові правду чи ні, бо скоро я буду знімати відео.
Угу. Пень! Пень пригає!
Ну, як ви вже знаєте,
Наприклад, мінус пеньок. Мене, мене, мене не побачили, бо я пригнув.
я вже давним-давно ні...
Я бачу челу.
давним-давно мене ніхто не зачіпає.
Спин. А ну що мені випаде, боже? Пістолет, пістолет, пістолет.
Мене ніхто не зачіпає, просто водяться коло мене, каменів зачіпають.
Одна тисяча. Капець.
Ють.
Камені!
Так.
Я взагалі назвав за камінь.
Е, я завжди коло тебе.
Я пригаю. Бачиш? Камінь пригає.
Та я там бачу. Ні, я тебе не.
Тепер ти попригай. Ти кущі?
Ні. Я, я була каменем.
Блін, коли мене тільки що так чел прийшов. І ще одна челиня йде.
А до, а до мене теж хтось іде, але не догадається через пані Ігорочка.
Угу. Я отак в дерево свою камеру сховаю.
Бо аби ж у нас була б лінія, то, то б усі ті, аби ж у нас було ім'я, то б вони вже й давним-давно дізналися.
Ну, бе... Ну так сказати, без цього п'ятиків не буде.
Да, відразу знайдуть усіх.
Ну, бо я хочу трошки походити. Позу свою поміняти.
Усе я виграла.
Кида, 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 кида. О, диви... Дивись на мене, Маргарита, дивись.
Ага, зараз тебе спіймають.
Ні, мене не приймають, вже пізно.
І мене, і, і мене, я була весь цей час, ку- я була весь цей час,
Мене не знайшли. Мене не знайшли, значить, я не чушпан. Вони Матея.
а я, а я не чую шпанка.
О, тут кейси відкрию. Боже, випаде щось нормальне.
О, блу якесь випало мені.
Давай, Денис. Пішли до карт. Одна хвилина, десять хвилин. Уже карти появились.
Карти появились.
Да. Не забудь, що це відео.
Плик. О, давай м- в місто. Місто.
Давай, давай. Там я, там я так сховаюся, що ніколи мене не знайде.
Місто, і сам, місто саме круте. одинадцять відсотків на те, що я буду.
І мене просто так вони.
Маргарита, один... Почекай, одинадцять відсотків на те, що я буду шукати. Ні, я ховаюсь.
І я ховаюсь.
Добре.
Надіюся, я вже ніколи не буду тим, який буде.
Давайте. І я якийсь знак. Я знак.
А я, а я не знаю.
І я стану вазоном.
А я не знаю, що я. Я теж люблю зони.
Почекай, зараз будуть шукати.
Уже шукають. Ну, коротше, я зараз ваш зон. А це тут що? Та блін, та ти... Ну чого повсюди смітники? І що я там бачила? Зараз я тебе співаю. Так, чим ти нагадай? Так, ти був, напевно, знаком. Не повсюди знаки. Чи ти вже не...
Я, я воздухом був, ну капець з вами. Ви!
Де мосту?
Я здох. Ми, мене з'їли. Ладно. О, предмет бігає. А де ж він бігає? О, знайшов! Пунь!
Гей, чекай, чекай!
Пунь! Я зношу по п'ятдесят, Маргарита, це...
Ей, останній був кулак. Ти! Ну, Денис, ти тупий.
Тут знак.
Я краще буду стріляти.
Я буду вазони провіряти. О, вазон! Да.
Гей, ніколи на дорогах немає. А, я піймала одного!
А я вбив вазона.
А я буду смітника.
А я тут не бачу смітників.
Один смітник був на дорозі.
На дорозі давай його.
Ти його вже вбила.
М- О, машина, може, це машина. Тут машиною можна стати представою.
Машина?
Так.
Ого.
Це вже одна хвилина.
Ось тут я вбила його.
Почекайте, а тут можна залізти на ось це?
Мона, ось так. Ось так. Опля. Бачив це?
Да, а ну можна мені.
Не Мона, бо ти тупий тупий.
Мона. Ой, тут провалитися тільки мона. Коротше, не доробили карту трохи. Тебе цікаво. Може, це тут смітник?
Блін, на сходи не можна.
Давайте подивимось, е, хто тут ще може бути.
Я подивлюся. Я
А, може, це люк тут.
подивлюся, як ти на криші можеш бути. Бо я так.
А, ти що мене гранату кидаєш, дебіл? Чел мене гранату кидає.
Ой, який дебіл.
Тут чел мене гранату кидає. Настоящий блін дебіл.
Коло мене якийсь роботничий.
Провіряємо абсолютно всіх. Я абсолютно всіх провіряю.
Навіть ці коробки.
Да, навіть ці коробки.
Гей, а чому тут постійно знаки?
Не знаю.
Машина це не може паркуватися. А, може все-таки. А, я піймала одного.
Х- Давай, бий, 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 бий. Камінь? Як чел надумався камінь брати тут? Де тут камінь вообще можна взяти?
Не знаю. <laughs> Просто так. А що як це було заблочені?
Представ.
Да.
Добре, давай. Я відкриваю знов бокс. Дай пестик. Ну блін. Тисячу кеш.
Давай,
Компенсація.
давай, мать, якось. А. Дивись, пішли, вже карти є.
І... Добре, давай.
Та до тебе не післається так, що ніхто ніколи не...
І, будь ласка, е, дев'ять відсотків.
Не, не забувай, що це відео.
Хух. Да, я знаю. Халява різна продається.
Та чого ти тільки зі мною його говориш, більше ні з ким?
О, я пестик купив новий. І пістолет купив.
Каже, реально, о, вгадай, що я зараз.
Я зараз смітником буду.
А я цим. Якщо...
Все, я смітник. Мене ніхто не знайде. Нікогда. Поки що треба
А я сховаюся в шафі. Як... Ой, на жаль, ні. Я, я вже не в шафі.
дві тисячі. Ладно. А, мені тут вічно ховатися можна, тут, тут дебіли тіли не зайдуть.
О, коло мене уже хтось, да.
О, коло мене бо є хтось.
А коло мене хтось охороняє все. Можеш бутилок пускати?
Тут тіли мене не можуть знайти.
А ти знаєш, що це школа?
А якщо я ухнусь, ніхто не замітить мене. Ага, я в такому місці, що ти навіть мене не знайдеш. І вони не додумаються хо- дивитися на це місце. І коло мене аж три чоловіка.
Вони знайшли! Як вони знайшли?
А, тобто два.
Блін, мене насправді знайшли. Це в мене пестик новий, да? От мій пестик.
Ой, блін, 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 блін.
М-м-м-м-м-м-м-м.
Я тебе не бачила.
Звісно, ти, в- ти сказав, що ти в шафі.
Шафі, ну в
Я всі шафи зараз буду провіряти.
Ні, не повіряй, зараз я тобі попадуся, добре.
Ладно, давай свисти. Понял.
Усе я посвистіла.
Конечно.
І це тепер.
Посвистіла вона.
І ці всі роки тепер я перемістилася в секретному місці. Ну не скажу.
Секретне місце, значить.
Так.
Да?
Так.
А отут бокси тут мають бути оці?
Нічого там немає.
Ну просто показалось. Ще, ще п'ятнадцять секунд лишилося.
чотирнадцять, тринадцять, одинадцять, тринадцять.
А клей тут що робить?
Я на одній секунді. А, мене спіймали, блін, бутилка, бутилка, бутилка.
Ха, ботяла. Ти виграла!
Як?
Не знаю. Просто ти супербот. Лейді! Е, я тебе не випив валюті.
Давай, напевно, пос... Давай тікай.
Є, Маргарита, в мене є тактика, я буду супер маленькі предмети брати.
Да? А я би сама великий став.
Кінік. Да, давайте кінік. Маргарита, давай кінік.
Кірік.
Ой, це не кінік. Давай місто, місто, місто!
Ух, ти наконец.
Да, місто саме імбове. Карта.
А чому?
Бо, по-моєму, воно саме красиве. Будь ласка, десять відсотків на те, що я буду охотником.
Да, я, я шукаю. Я. Я ховаюсь.
Я!
Надію, надіюсь, що ти охотником станеш в наступній грі.
Ура! Ні, не надіюся тепер. Так, я відразу вибираю щось інше. Денис, я вже в інші мі... чи, мі... чи іду. Я зараз скажу тобі смітник.
Я тут вазочкою став.
Ніхто не бачив, що я в вулиці.
По-моєму, ніхто. Я зараз. Оп!
А як ти думаєш, потрібно ставити смітники разом? Десь на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Давайте смітниками можна стати.
Я бачила щойно машину, яка їхала.
Дивися, де я стою.
А ти дивися, де я. Я смітник зараз.
Смітник. Ну, приблизно те саме, що ти в реальному житті.
Ага, давай. Да...
Блін, я ножом став!
Ей, хто мене перемістив сюди?
Та тепер знову ця штука.
Денис, мене хтось перемістив сюди. Денис, хтось мене перемістив сюди. Ауч! Та боляче.
Тебе вбили?
Та ну пустав! Так, я помню, де ти. Ти тебе... Ей, ти вже побіг, да?
Да.
Ай.
Тут машина їде. Настояща машина.
Так. Ти що зараз?
Я тебе не бачу. Е, ну-ну-ну.
Швидко показав.
Я підглядував.
Швидко мене
Я, я вже підглядував.
підглядував. Ой, я все бачу. Давай, давай. Чого ж ви мене бить?
Я тут спалився.
Давай, чого ви ж там рухаєтесь? Давай, давай.
Вазонтик, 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 буде вазонтиком.
Я зачула.
Конечно, все вона чула. Ти мен...
Визивай мене.
Ви мене ніколи не знайдете, я супер, я супер крутий чел.
Я тебе бабулю тюрму.
Я супер крутий чел.
Давай, де ти?
Я вже побіг.
Я вже тебе десь не бачу.
Я звідси двадцять років тому вже побіг.
Тут, кажеться, щось ворушилось.
<laughs> Плик! Я пригнув.
Ай,
Що я свищу? Я завис в повітрі. І я виграв.
Ей, та де ти був
Бебри. Я, я був е, ва- вазоном на тому самому місці, де я завжди ховався. <laughs> Тобто,
Це ти пс пс. Ну що, відео скінчається?
ну що? <clears throat> Да, починається новий раунд. В якому я знову виграю. Бо я ультра Сігма.
Ні, це я виграю, бо я вище за тебе. Ой, Денис, тут немає міста.
Давайте оце тоді виберемо.
Де? Швидко сюди.
І десять відсотків. Ой боже. Капець, капець, капець. Та, і, будь ласка, все нормально.
Да, я ховаюсь.
Я теж ховаюсь. Джака, джака, джака.
Знову. Сколько можна? Так, яку ти картку вибрав? Ой, я зараз така гарна річ.
Я, я за диск.
Тепер я дуже гарна.
Я не хочу диском бути. Диском бути це тупо.
Ой, я не хотіла цим бути, ну нехай.
Я тут сховаюсь. Поки що.
Все.
Блін, я не хочу диском бути.
Я добре сховалася. Ніхто мене тут не знайде. Це прекрасно. Да, мене тут ніхто не знайде.
Да, все буде окей у нас.
Давай покажемо один одному.
Все?
Там, де... Стоп, тебе уже... Як це?
Не знаю. Це, це щось намудрували.
Давай пішли. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.
Тепер я хочу бути охотником. Охотником, будь ласка, щоб я був охотником, щоб я був охотником.
Ти мене не знайдеш ніде.
На, на ту саму карту давай.
А хоч би я ховалась. Та, та, я так сховаюся, що ти мене...
І дай я охотник, охотник, охотник. Я ховаюсь. Ладно.
Да, ховаюсь!
Три, два, один. Пук!
Пішли усе.
Там спочатку машиною став.
Гей, я не хочу.
Хто я? Хто я? Я опять диск цей вонючий. Я хочу мішкою Фредді Фазбером бути.
Я опять, я опять завис. Підвис. Тут буде гральна іграшка.
Усе, Денис, ти мене тут не знайдеш ніде.
<laughs> Хто тут бігає?
Давай. Покажи.
Дивись! Два дебіла просто так пригає.
А тепер не дивимось.
Ти все одно не знайдеш, де я.
Ну і я.
Все!
Та що ж?
Що це за лан такий?
Давай вже вийдемо. І пограємо іншу ігру.
Ні. м. Вже почали грати в прятки, значить.
Ну, вже втомилася ховатися.
Вже почали грати в прятки, значить, будемо грати в прятки. І взагалі самі карту вибирайте, я поліз на, на хату.
Ну я.
А ти не залізеш. Це справа майстра.
Та я!
От бачиш?
Скажи!
Чш, секрет пацана. Подиви, я на дереві, я на дереві!
Ні, нічого я не побачу.
Дивись, я на дереві.
Ні.
О, я ховаюсь. А в тебе, в тебе червоне? А. Дивись, де я.
Ні, не хочу дивитися.
Ми на якійсь станції залізній.
Машині нічого техніка.
Ми, ми реально всі коробки. Тут просто немає нічого.
Денис, в тебе є поїзд.
Тут тільки коробки. Нема.
Мене є
До, до речі, можна буде пограти в ігру.
Давай виходимо.
<coughs>
Усе, виходимо.
Добре, Маргарита хоче виходити, тому давайте. На, на центр заходимо, Маргарита.
Давай, виходимо, давай.
І, друзі, це було відео по Бобоксу. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ви теж захотіли пограти в цей режим. Давайте, ми зараз, ви- давайте я зараз вийду і покажу вам його. Як він називається. Все, виходимо. І ось так. Ось така в нього іконка. Я просто набрав у ось це хованки, і воно зразу мені появилося. І ви теж робіть так. Рекомендую гру. І всім пока-пока.
Денис, давай цю.